Адвокатка-зрадниця України Тетяна Монтян, яку підозрюють у колабораційній діяльності, ледь не загинула на тимчасово окупованому Донбасі. Путіністку мало не вбив український дрон «Камікадзе». Про так звану прикрість повідомив друг і соратник пропагандистки Володимир Грубник в проросійському телеграм-каналі, додавши: «Вітаємо в нашому клубі контужених». В повідомленні йдеться, мовляв, Монтян їхала в автомобілі неподалік від лінії фронту, як раптом поруч з її авто вибухнув український еф пі ві-дрон. Путіністка залишилась живою, втім з контузією. Нагадаємо, Тетяна Монтян є уродженкою Криму. Юристка здавна відома своїми проросійськими поглядами. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Монтян закликала Росію діяти рішучіше та захопити сусідні країни. Крім того, постійно озвучувала звичні російські наративи, називаючи Україну маріонеткою Заходу та звинувачувала колективний Захід у намаганнях спровокувати війну з Росією на території України. Наразі Монтян отримала підозри відразу за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Максим Турчинський, телеканал ен те а.